Зустрілися дві долі на місточку. Одна, мов пані, горда, грошовита, виблискує по-модному сорочка. Інша вродлива, в одязі простенькім, а погляд теплотою обіймає. І хоч сорочка добре вже потерта, але усмішка весною обіймає. Сестричко, обізвалась горда пані, чого така нікчемна й ти, й убога? Он туфлі зношені у тебе і рвані, скоро станеш зовсім босонога. Дивись, дороги скрізь прямі і розлогі, чого ж ти йдеш шляхом тернистим? Ти глянь на себе, ну ж, де твоя гордість? Іди за мною, глянь, тут чисто, гарно. Знаєш, сестричко, бідна промовляє, так, в мене латана сорочка й туфлі рвані, та я не можу збитися зі шляху, хоч іноді ці терни сильно ранять, але фізичні рани заживають. Одежі теж не жаль, все залатаю, бо маю в серці те, що окриляє, любов моє серденько обіймає. І розминулись долі, розійшлися, шляхами різними пішли поволі, бо там, де шлях, хоч і тернистий, зате веде до вічної любові.